Олімпійська збірна України провела фінальний матч на міжнародному товариському турнірі у Франції. Українці забили обидва голи у першому таймі зусиллями Шостака та Хланя. Африканці зуміли зрівняти рахунок після перерви. Зрештою, основний час завершився з рахунком 2-2, а у післяматчевій серії вирішальний удар реалізував Батагов. Верес проведе 7 спарингів під час літнього міжсезоння, повідомляє прес-служба рівнян. Графік контрольних матчів наступний: 29 червня – Рух, 3 липня – Звягель, 10 липня – Полісся, 14 липня – Нива Тернопіль, 21 липня – Колос, 23 липня – Локомотив та 26 липня – Оболонь. Новим головним тренером Інгульця став Василь Кобін. Деталі контракту не розголошують. 39-річний фахівець з червня 2019 року по березень 2021 очолював Минай. Потім повертався на посаду влітку 2021 і працював до вересня. Останнім місцем роботи був «Металіст», де Кобін був спортивним директором. Також працював експертом на УПЛ ТБ. Інгулець повернувся в УПЛ після одного сезону в першій лізі. Команду очолював Владислав Лупашко, який залишив посаду після завершення сезону. Полісся провело презентацію нового логотипу. Ця подія транслювалась на клубному ютуб-каналі, але багатьом вболівальникам новий логотип не сподобався, тому що дуже схожий логотип, як у Вулвергемптона. Житомирський клуб минулого сезону посів п'яте місце в УПЛ. Команда вперше у своїй історії зіграє в Єврокубках у кваліфікації Ліги конференцій. Полісся оголосило про дострокове припинення співпраці із захисником Артемом Шабановим. Контракт, який був розрахований ще на один рік, було розірвано за обопільною згодою сторін. 32-річний українець приєднався до житомирського клубу минулого літа, перейшовши на правах вільного агента з Фегервара. У сезоні 2023-24 футболіст провів 26 матчів за Полісся, результативними діями не відзначався. Захисник Василь Кравець залишив Полісся. Вказано, що контракт гравця було закінчено достроково. Кравець приєднався до Полісся в березні 2024 року, перейшовши з Дніпра-1. Захисник встиг провести 7 матчів за житомирян, 6 в УПЛ та 1 матч у Кубку України. Разом 483 ігрових хвилини. Форвард Олімпії Адмир Бистрич перейшов у Полісся на правах оренди. Про це повідомляє інстаграм-сторінка словенського клубу. Футболіст приєднався до команди на правах оренди. У Полісся буде опція викупу контракту. 21-річний боснієць у минулому сезоні провів 35 матчів за Олімпію. В його активі 2 голи та 1 асист.
Олександрія орендувала хорватського правого вінгера загребського «Динамо» Івана Сараніча. Про це повідомляють декілька українських ЗМІ. За інформацією джерела, орендна угода щодо переходу 21-річного футболіста розрахована на один сезон. Зазначається, що в ній прописана опція викупу. У сезоні 2023-24 Іван Сараніч на правах оренди провів 29 матчів за Дугополе у другому дивізіоні Хорватії. Забив 6 голів та віддав 2 гольові передачі. Портал Трансфермаркт оцінює його вартість у 500 тисяч євро. Захисник Чорноморця Ілля Ухань перейшов до Олександрії, повідомляє «Тато таке». Минулого сезону 21-річний футболіст провів за Чорноморець один матч проти Олександрії. Він вийшов на заміну у грі, яку одесити виграли на виїзді 5-1. Асистент головного тренера Чорноморця Олексій Антонов покинув клуб. Антонов працював у тренерському штабі одеського клубу з травня 2020 року, а у 2021-му був головним тренером. Також Олексій під час кар'єри футболіста провів два періоди у Чорноморці – у 2013-14 та 2017-18 роках. ПАОК узгодив деталі контракту із захисником Томашем Кіндзьору і тепер чекає вирішення питання щодо його зобов'язань з «Динамо». Про це повідомляє «Спорт24». У 30-річного поляка залишилось півроку контракту з українським клубом, і греки хочуть, щоб Томаш самотужки вирішив це питання. ПАОК запропонував покрити частину боргів «Динамо» перед гравцем, щоб домогтися його відходу, і не має наміру вступати в подальші переговори. ПАОК дав час Кіндзьорі вирішити цю ситуацію до наступного тижня. Інакше команда з Салонік почне пошуки нового гравця на його позицію. Цього сезону Кендзьора став чемпіоном Греції, провів 40 матчів та забив 2 голи. Журналіст Руді Галеті повідомив, що Арсенал запросив трансферну інформацію по форварду Жирони Артема Довбика. 26-річний українець – один із кандидатів для посилення атаки лондонців. Також на футболіста претендує Наполі, який вже контактував з його оточенням. Участь у гонці за найкращого бомбардира сезону у Ла Ліги 2023-24 також беруть Атлетіко та багато інших клубів. Довбик забив 24 голи та зробив 10 асистів у дебютному сезоні у Жироні. Український суддя Микола Балакін працюватиме четвертим арбітром на матчі першого туру групового турніру ЄВРО-2024 Австрія-Франція, повідомляє офіційний сайт УЄФА. Головним арбітром буде іспанець Хесус Хіль Мансано. Його асистентами стануть земляки Дієго Барберо та Анхель Невадо. Арбітр ВАР – ще один іспанець Хуан Мартінес Мануера. Матч Австрія-Франція відбудеться 17 червня о 22:00. А тепер найцікавіше – шалена реакція русні на матч ЄВРО-2024 Румунія – Україна. Перейдемо до самих коментарів із болот.
Самый беспонтовый матч за сегодня. А почему украинские футболисты не на фронте? Ого, нацистов уже в футбол пускают. Интересно, кто ж там за салоедов играет? Походу, поляки. Сборную Украины ждут в окопах на мясо, а не болтается на евро. Да, футбол в Украине отстает по сравнению с нами. Пипец, они еще и футбол играют. Их там прямо с поля не мобилизуют? Красавчики-хлопчики, адекватные россияне за вас. Нашим небратьям пишу, вас так и считают мясом в борьбе против России. В годы перестройки они такие же ласковые с нами были. Ну хоть так, а нас вообще выгнали, и есть такое чувство, что надолго. Да уж, отстойная сброд из окраины. Залужный в основе? Чё Зеленский не на воротах? Сыкуны сбежавшие. Руссия вперед! Чему не на фронте эти утырки? А почему их не мобилизуют? Украина и футбол успевает играть. Красавцы украинцы. Фашисты тоже играли в футбол во времена Гитлера и Олимпиаду создавали. У них же война, как они играют вообще? Клоунада, а не игра. Две помойки. Наших запретили, зато Украину. Неплохо смотрелась Украина, учитывая силу соперника, но надо добавлять. Рашки вообще нету, пусть научатся с Кенией играть. Зачем нам такой футбол, где нет России? У них война идет, а они в футбол играют. Вроде у Украины состав не слабый, но координации нету, им бы побольше контрольных матчей. Зеля забил? Зинченко плакала? Прекрасный договорняк. Конченый матч. Очень красивая игра получилась. Если бы еще про футбол все это было, то вообще б умер. Постанова. Для кого этот фарс? Домой не возвращайтесь, ТЦК лютует, а окопный народ заканчивается. Конечно, если убрать зомбоящеров, то все адекватные россияне будут искренне болеть за Украину и Грузию. Посмотрел последние полчаса, дико уныло. Украина может навести шороху на чемпионате Европы. Смешно, в общем, как украинцы играют, недостойна такая збірна быть на чемпионате Европы. Часто смотрю матчи ФНЛ, но даже там так слабо не играют, как эти две сборные. Пойду лучше другие матчи посмотрю, а не этот матч уровня чемпионов двора. А где Россия? Братья славяне красавцы. Всех в окопы, родину защищать.